Україна готується до запровадження обов'язкового техогляду. В серпні починають діяти зміни до процедури проходження техогляду. Кого вони стосуватимуться і що, власне, зміниться, давайте розбиратися. Для тих, хто проходить техогляд, майже нічого не змінилося, тому що сьогодні обов'язковим залишається надалі проходження техогляду тільки для вантажного транспорту, автобусів, причепів, напівпричепів і тих автомобілів, котрі здійснюють комерційні перевезення або використовуються для отримання прибутку. Що важливо, якщо раніше ваш автомобіль був легковим і зареєстрованим на фірму, ви могли сказати: я їжджу на цій машині в особистих цілях, я не використовую її як таксі чи як е, транспортний засіб, що перевозить якісь товари чи пасажирів, то зараз це вже не важливо, вам потрібно проходити техогляд все рівно, тому що якщо ваша машина зареєстрована на юридичну особу, тобто на фірму, все, від серпня вам обов'язково також потрібно проходити техогляд. Більше того, якщо ви фізична особа-підприємець, тобто ФОП, і на вас є зареєстрована машина, вам також потрібно буде проходити техогляд, тому що в постанові вказано, що автомобілі, котрі, власне, є зареєстрованими за такими ФОПами, також підпадають техогляду. Як довести поліції, що ви використовуєте цю машину для особистих цілей, а не заробляєте на ньому гроші, це питання, яке поки що не має відповіді. Але так як сформульовано це в постанові Кабінету міністрів, до котрої якраз внесені зміни, виходить так, що ви також повинні робити цей техогляд. І це всі зміни, які стосуються власників транспортних засобів. Тобто для людини, котра приїде на техогляд, зміни, котрі почнуть діяти з двадцять п'ятого серпня цього року, ніяким чином не будуть відчутні. Але для пунктів проходження технічного огляду, тобто суб'єктів, які проводять цей техогляд, змін якраз буде дуже багато. І основна зміна – це обов'язкова відеофіксація всієї процедури і набагато більша кількість фотографій і фіксації всього процесу техогляду, ніж це було раніше. Про що йдеться? Якщо до цього достатньо було умовно там чотири якихось не дуже чітких фотографій, і це було достатньо, щоб завантажити їх там кудись на сервер і вважати, що техогляд пройдений, то сьогодні цих фотографій і одного листочка а чотири про те, що там техогляд пройдений, недостатньо, тому що запроваджується повноцінна фіксація всіх процесів і вивантаження цих даних, цих фотографій уже на сервер до центральної державної бази даних. Це зменшить кількість можливих маніпуляцій і, якщо говорити просто і прямо, позбавить або мінімізує можливість продавати технічний огляд. Тепер дійсно потрібно буде, щоб ваш автомобіль був справний, і тому що домовитись і якось приховати якісь певні дефекти буде надзвичайно важко. Фотографувати потрібно буде як автомобіль з усіх сторін, так і е, момент, коли він знаходиться на випробувальних стендах, на гальмівних стендах, на е, інших е, моментах проходження саме огляду, в тому числі аналізатора вихлопних газів, в тому числі світлофар. І навіть якщо у вас вантажний автомобіль, будуть фотографувати обов'язково салон, е, це щоби виявляти автомобілі, котрі там нелегально встановили, наприклад, сидячі пасажирські місця у вантажні автомобілі. До двадцять п'ятого серпня, тобто протягом двох наступних місяців, усі пункти контролю повинні докупити обладнання, якщо в них такого немає, яке дозволяє синхронізуватися з державною базою даних і напряму передавати усі дані, результати випробувань туди на сервер. Вже не вийде просто намалювати протокол випробування і вказати в ньому будь-які підходящі параметри, які там отримані зі стенду, а потрібно підтвердити цей факт конкретними даними, які передаються в режимі онлайну з обладнання на сервер. Порішати не вийде. Таким чином, Україна готується до запровадження обов'язкового техогляду для всіх транспортних засобів, так як це працює у Європі. І такі зміни – це, власне, перший крок до прозорого техогляду в Україні.